Є вечори, які не потребують особливих планів, коли можна просто бути разом, і цього вже більше, ніж достатньо.
І саме тому сьогодні ми створюємо затишну атмосферу і приготуємо ніжну пасту у вершковому соусі з в'яленими томатами. Це легка, але водночас дуже смачна страва. А ще щирий спосіб передати увагу і потішити кохану людину.
А також ми сьогодні розіграємо двох класних закоханих пушиків, таких м'яких і дуже теплих. Вони ідеальні для обіймів і гарного настрою.
Так, і умови конкурсу розкажемо у кінці відео, тому не пропустіть.
Отже, для приготування цієї чудової страви візьмемо набір посуду зі знімною ручкою Tefal Ingenio Inspiration.
Та набір кухонних ножів Tefal EverSharp Pro. Друзі, приєднуйтесь і готуйте разом з нами. Буде смачно і весело, це я вам точно гарантую.
І ще більше абсолютно крутих і простих рецептів.
Отож, друзі, для цього нам знадобиться курочка, яку ми маємо порізати дрібними шматочками. І для цього нам ідеально підійде ніж шеф-кухаря, який у мене зараз в руках, або ніж сантоку. Е, поки нарізаю м'ясо, розповім вам про ці ножі. Ніж шеф-кухаря, він приблизно двадцять сантиметрів і дуже добре збалансований. Е, ніж сантоку у нас він шістнадцять з половиною сантиметрів. І він ідеально підходить для нарізання м'яса, зелені та інших інгредієнтів. Тож ви можете самостійно обрати, яким вам ножем зручніше користуватися на кухні.
А я поки встигну почистити і подрібнити цибулю. Для чищення нам підійде ніж для овочів, а для нарізання безпосередньо універсальний ніж.
Ну що ж, а поки Катя нарізає цибульку, я замариную м'ясце. Для цього нам потрібно трішечки перцю, трішечки е- солі та обов'язково суміш італійських трав. Насипемо щедро, побуваємо ніби в Італії. Ну і потрібно вичавити трішки часничку. Вперше користуюся такою штукою. І... Ну і залишилось перемішати і залишити на хвилин десять для того, щоб воно настоялося і промаринувалося. Маринуємо все руцями. До речі, зараз мариную філешку, і у мене кіт Іван Броукін, він просто обожнює філе.
Іван Бровкін.
Він Іван Броукін, так.
Вау!
Е, Броукін, тому що у нього руді брови. Він білий, але у нього руді брови. Але до чого я це розповідаю? До того, що коли я...
Клас, скандинавський кіт.
Ще рудий, рудий хвіст. А, і коли я нарізаю філешку вдома, то він обов'язково приходить і починає муркотіти, м'явкати. І він е, вимагає, щоб я йому дав шматочок філешечки. У тебе є коти якісь?
Ой, ти знаєш, що у моєї кицьки, от якраз, її звати Шері. Шерилін.
Шерлін?
Шерилін, I'm so sorry. Та, American cat.
Ммм, яке амбіціозне ім'я, так.
<laughs> У неї те саме приблизно відбувається від пармезану.
Угу. Від пармезану.
Від пармезану. Вона як чує все, я не знаю. Ну, це для неї якийсь особливий вид валеріани чи що. Так, а тим часом ми наливаємо в сотейник воду і вмикаємо плиту.
Так, Катю, ну а я поки пропоную нарізати в'ялені томати. Їх ми нарізаємо тоненькими смужками. До речі, хочу е- наголосити на тому, що ножі досить зручні. Вони і класно сидять в руці, і дуже добре ріжуть.
Та й взагалі гарно мати вдома гострі ножі, правда?
Так, а ще варто звернути увагу наших глядачів на те, що у цій підставці ножів EverSharp вже є вбудована точилка. Кожен ніж, окрім ножа для хліба, автоматично загострюється щоразу, коли ви дістаєте його з підставки та ставите його назад. Це дуже класно.
Вау! Тепер я точно самостійна і незалежна жінка. Посуд Tefal Ingenio Inspiration дійсно універсальний, він сумісний з усіма видами плит, включно з індукційними. В ньому можна також запікати їжу в духовці, а ще він сумісний з посудомийними машинами. Цей посуд має антипригарне покриття Titanium три ікс. Воно безпечне, легко очищується та служить у три рази довше, ніж звичайне антипригарне покриття.
Паралельно розігріваємо сковорідку з невеликою кількістю рослинної олії. Інноваційний індикатор термосигнал стає червоним, коли пательня досягає ідеальної температури для початку приготування.
А тепер, власне, спільна частина роботи. Додаємо трішечки олійки.
Так, супер. Ну і те м'ясо, яке ми з вами маринували. Мікс.
Ой.
Аж шкварчить вже.
І мені вже дуже гарний аромат чутно.
Так, ну що, Катю, давай пропоную командну роботу.
Так.
Ти посолиш водичку, а я, а я відчую себе справжнім італійцем і закину ось цю красиву пасту в нашу каструльку.
Не забуваємо посолити, звичайно. Я думаю, ще можна.
Бенц. Якось так красиво має бути. Пім-пім.
Тринь! <laughs>
Мама казала, що воно має розсмоктатись якось так, влізти туди все.
А мені мама казала, що треба ось так загортати. Чия мама мала рацію?
Чи мама? <laughs> Зараз перевір.
Напишіть в коментарях, як, як ви, власне, варите макарони, чи є якийсь один єдиновірний спосіб, як приготувати макарони правильно.
Дивись, вона згинається. Вона от... Розсудіть нас, чия мама права.
Я думаю, що настав час додати в'ялені томати.
Ти любиш в'ялені томати?
Звісно. Ти хіба ні?
Я обожнюю.
О, м-м, смакота. У нас є дуже файна знімна ручка. Ось так чинк, чинк.
Це дуже-дуже корисний атрибут на кухні.
І дуже зручно.
Так, зараз ми переходимо до того, що нам потрібно цю пасту перекинути в нашу дуже смачну курочку.
Давай спробуємо.
Давай, я тобі довірю це, да?
Ти вгадаєш? Окей.
Давай, давай. Отако. Хлопс! Тільки щоб не на мене не наляпало. Дивись, як у тебе красиво все вийшло.
Геніально!
Отож, беремо лопатку, беремо знімну ручку.
Ой, будь ласка, будь ласка.
Можна мені, будь ласочка.
Ага, ось так, ось так, будь ласка.
Так, для цього вона і тут і є. Ось так, бемс.
Угу.
І перемішуємо. Ти лише подивись, яка краса.
Ой.
До речі, курочка виглядає ніби як креветки і паста з креветками.
Та, я, я тільки про це подумала, наче якісь морепродукти. М.
М-м-м, як пахне.
Ой, якби можна було передати вам аромат, ви знаєте...
Шкода, шкода, що не можна через камеру ще.
М.
Ну що ж, приступимо до найсмачнішого етапу.
Ну що? Ну, зачекай, зачекай, звичайно.
Я тобі допомагаю притримати.
Давай. Зараз ми ось так підхвачуй мене.
І оба!
Оп! <laughs> Яка ми команда, бачиш?
Супер, клас. Це буде тобі, тому що тут багато.
Так.
Ти у нас любиш великі порції?
А ти в нас на дієті, так?
Я так, так, так.
Ну добре, тоді ось тримай тобі один в'ялений томат.
Давай. О! Супер, клас, мій улюблений.
Давай, я тобі накладу нормально. <laughs>
Накладе вона. Давай, як італіано. Іта... Хай тягнеться, це м-м-м, супер.
Оп. А тепер ми зараз докладемо іще.
Є. Можна мені шматочок м'яса якогось?
А тобі одного не вистачить?
Вже до майже готової страви можемо додати пармезану.
Ой, якраз той, від якого моя кішка шаленіє. Ось так.
М-м-м.
Хто зрозумів, той зрозумів.
Так, можна не шкодувати. Тобі як багато, мало?
Дуже багато.
Дуже.
Ось так.
Ех.
Ось так. О.
Що казати?
А, ну і собі, звісно.
Яка краса!
Я вважаю, що ми з тобою молодці.
Команда!
<laughs> Bon appétit! <laughs>
Катя, з твого дозволу я спробую.
Давай. Ой. М-м. Воно.
М-м. Друзі, це дуже смачно. Я вам щиро раджу відтворити це на своїй кухні. Тож готуйте разом з нами, вмикайте канал Comfy і айда кулінарити разом.
А я пішла їсти. Всім дякую. <laughs>
І нарешті умови розіграшу, щоб виграти приз двох закоханих пушиків. Один для вас, а інший для вашої коханої людини. Підпишіться на канал Comfy, поставте уподобайку під цим відео та залиште коментар з відповіддю на запитання, яку найкрутішу валентинку ви в житті своєму отримували.
Приймаємо лише один коментар від однієї людини. Переможця або переможницю розіграшу виберемо за допомогою рандомайзера. Деталі та умови розіграшу, як завжди, в описі під відео. Нехай щастить!
До зустрічі!
Муа!